Квітка загубила тургар, листочків у неї було, ну, листочків п'ять. На даний момент, бачите, один. І то цей один, він був, був такий, як тряпочка весь. Перше, що робила, вирішила пересаджувати. Квітонос обрізала, дістала з горщика. Коренева система була багато коріння погнившого. Зробила посадку в горщик, багато отворів, невеликого розміру. Ну, він підходив для тієї коріневої системи, котра зоставалась. Я її щільно перебрала, все гниле коріннячко повідрізала, присипала корицею і пару годин підсихало. А потім зробила посадку. Ось такий горщик. Отворів багато, повітряна посадка. Тут у мене кора, керамзит і де-не-де мох, мох сфагнум. Не живий, а сухий брала, той, що в мене був. Далі що я робила? Укорінювач. Пролила укорінювачем, ну це я зробила на третій день після посадки. І доктор Айболіт, тут мої всі препарати для орхідей. А потім, а потім іще одна неприємність. З'явились тріпси. Тріпси виводила актарою. Рослинка ослаблена, імунітет занижений був. Вона для тріпсів була легка здобич. Тріпси вивела, дай, дай Бог, щоб вони не, не поверталися. Далі що зробила? Підживила її по листу таким плантафолом тридцять десять десять. тридцять – це азот, добре для розвинення зеленої маси, а там десять десять – то фосфор та калій. І ще одне живлення провела, то монофосфат калія. Підживлення проводжу один раз в десять днів, так поступово. Зробила одне підживлення через десять днів, добре розглядаю рослину, що воно дало, і дозволяю зробити інше. Звичайно, коли атакували тріпси, то в актару Чоловік дав пораду той плантафол, і по листу я обробляла актарою з плантафолом. Так він доглядає за своїм виноградом. Сказав, не бійся, пробуй. Що я маю на сьогодні? Трошки, знаєте, становиться легше, дивлячись. Із точки росту зростає листочок. Коріння в горщику немає ще такого сильного і мощного, воно не проглядається. Але я ретельно оглядаю цю рослинку, і я, бачите, помічаю корінчик один і там глибше камера візьме, ні, ну там пробивається іще один корінчик. А тому роблю висновок, що мій догляд, він правильний, я на правильному шляху. І я дуже сподіваюся, що цю реанімашку доведу до ладу, та вона мені випустить квітоноси, буде квітнути. Ну, а поки що багато над нею ще роботи. Чим ви реанімуєте свої орхідейки, дайте правильну пораду, і я буду вдячна.